Тобто моментами це десь 60% газу. Кут виставлений камери досить великий, але в принципі навіть може зручніше літати. Да, плюс TinyWhoop найбільше дійсно, що навіть зараз цей парк мені вже піднадоїдає, я просто переходжу в інше місце, літаю там. Звичайно, пам'ятаємо про те, що все ж таки, коли є люди, то краще не літати, тому що багато людей у нас воєнних, і я думаю, що звук дрона їм взагалі зараз не потрібний. При цьому ми зараз пролетіли 3,40, Land Low, все, це зараз буде 3 вольта, зараз ми вже втрачаємо дрон. 4 хвилини в агресивному поведінці, тобто, коли в мене в середньому там 50% газу, оп, все. Коли у нас в середньому 50% газу, ми можемо пролетіти близько 4 хвилин, звідки ми можемо зробити висновок, що різниця в хвилині навіть можна взяти, так як тут у нас все ж таки батки вже довго працюють і вони втратили свій ресурс.